Крилаті охоронці нашого спокою. Вони прибули до нас з важливим завданням.
Чорний, прийом, це Ожина, як ситуація?
Я біля хати, все йде по плану. Переходимо до наступної фази.
Капітане, зв'язок з супутником встановлено. Включаю зворотний відлік.
Вже зовсім скоро.
Я звертаюсь до вас від імені бойових воронів. Так, так, саме до вас, глядачі. Закликаю дотримуватись моїх інструкцій. Переведіть камери своїх смартфонів у бойову готовність. Наведіть видошукач на ціль у вигляді Q R-коду. Ви потрапили на сайт сто два крапка if крапка ua. Підпишіться на щомісячну підтримку сто другої бригади. Ви забезпечите нас необхідними ребами і дронами. Ми обіцяємо, що завдяки вашим внескам ворог отримає карколомні враження. Підписуйтесь, донатьте, ставайте частиною зграї.
Дякую, друзі. Ваш РЕБ дуже допоміг щойно.